Всім привітики! Сьогодні у нас 1 жовтня, 1 октября, і ми будемо ставити вивід із сайту Alpina Trade. Я тут є зареєстрована, зробила власний депозит. Зробила я його на 40 доларів, але отримала подвоєння. І зараз вже від цих 80 доларів у мене набігло 15,36, плюс у мене є декілька людей в команді. Отримала я 20, бачите, нарахувань 20 уже із 140. І відкривала я це все діло 10 вересня. Ну, тобто в мене є на балансі 16,28 і буду зараз їх виводити. Тут є різні відсотки депозитів, але ну, в мене от такий. І так, натискаємо вивід і шукаємо мій гаманець. Попередньо я його прив'язала через налаштування і кошельки вкладочку. Так, тут є багато різних варіантів виплати. Ось мій гаманець. USDT TRC20 мережа, виводитиму на Binance. Обов'язково після того, коли мені прийдуть гроші на Binance, я зніму продовження відео. Наразі ж виводжу 16 доларів, 1 долар комісії, і я маю отримати 15 доларів на Binance. Все, дані заповнила. Адрес гаманця у мене вірний. Создаю заявочку на вивід. Після того, як мені зачисляться гроші на Binance, обов'язково дозапишу відео і ви побачите його далі. Наразі ж хочу сказати, хто хоче, якщо вдруг приєднатися до команди, мати так само свій депозит на сайті Alpina Trade, задавайте запитання, вам все розповім, які відсотки, які умови, як поповнити і так далі, як подвоїти. Але не забувайте, що це є інвестування, що це є власна відповідальність за свої кошти, тому є правила інвестицій, які, да, заставляють нас приймати рішення і ставити саме ту суму на інвестиції, на депозити, які не жалко втратити. Да? Тобто ми це все знаємо. Відповідальність за свої гроші, кожен відповідає сам. І ну що ж, заявка на вивід зареєстрована. Чекаю виплати, по регламенту це від 5 хвилин до 48 годин. Далі буде дописане відео після того, вже як отримаю на Binance кошти. Продовжую запис. Дивіться, мій Binance сьогодні в 1.10.22 в 12:51 мені прийшли гроші, плюс 15 доларів. Все, можна зробити вивід, що з Альпіни вивід приходить. Вивела 15 USDT. Хто хоче узнати більш детальніше про саму платформу, про Альпіну, хто хоче приєднатися, звичайно, ви самі вирішуєте це, так як це є інвестиції. Пишіть в приват, все розповім.